Чоловічий весняний верхній одяг Zara, курточка, резиночка знизу, на рукавчиках, знизу на комірці у формі поло, вставочка замш, тканина, замочок, все йде з бірочками, елючка розмір, застібка на блискавці, ззаді однотонна, така легенька кофтина, курточка, вітровочка, емочка на манжетику, також є кишеньки, знизу резиночка, застібка комірця на кнопочку. Розмір XL, резиночка, на рукавчиках знизу кишеньки, застібка на блискавку, підкладочка, сіточка. Може бути як кофтина, може бути як вітровочка та курточка легенька, блискавка декоративна, кишеньки на блискавці, застібка на кнопочці та блискавці, декоративний ззаді комірець, оздоблений шкірою, емочка розмір.